Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. В студії для вас працює Анастасія Мусатенко. Доброго вечора тим, хто до нас приєднався щойно. А сьогодні мій співрозмовник Віктор Петрікеєв, начальник головного управління Держземагентства в області. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, говоримо сьогодні про землю і головним питанням щопонеділкової апаратної губернаторської наради сьогодні було раціональне використання землі. І ми продовжуємо цю тему. Отже, на Кіровоградщині існує така проблема нераціонального використання. І з чим вона зазвичай пов'язана, і як ви можете впливати на ситуацію?
Ну, розпочну з того, що статтею 14 Конституції України закріплено, що земля є основним національним багатством України, яка перебуває під особливою охороною держави. І однозначно виявити, раціонально чи нераціонально використовуються земельні ділянки, можливо виключно через моніторинг. В першу чергу це через інвентаризацію земель. У нас в області розпочато процедуру інвентаризації земель, в першу чергу сільськогосподарського призначення, з метою встановлення місця розташування земельних ділянок, їх правового статусу, розмірів і тому подібне. І основна мета інвентаризації земель потім, після розгляду відповідної документації, прийняти управлінські рішення.
Віктор Олександрович, я пропоную, давайте ще раз повернемося до терміну нераціональне використання і визначте, що це значить. Тобто на предмет чого ви перевіряєте?
На предмет того, що як земельна ділянка використовується. В першу чергу земельна ділянка повинна використовуватись відповідно до правоустановчих документів. Наявність, відсутність договору оренди земельної ділянки чи то іншого документа на користування землею, або державного акта на право власності, чи свідоцтва на право власності на земельну ділянку. І вже потім основна мета інвентаризації земель, а також взагалі моніторингу ефективного використання землі, з'ясувати стан земельної ділянки,
Тобто наскільки вона доглянута
наскільки вона доглянута, можливо, там вирощують не продовольчу пшеницю, а бур'яни, можливо, після господарювання нерадивих, скажімо так, користувачів, земельна ділянка втратила свою природню родючість.
користувачів?
Можливо, земельні ділянки вже як ріллі не існує, а існує розмита площа, яка перетворилася в балку, і потрібно такі землі вилучати із сільськогосподарського обробітку, залужувати їх, або є такий термін консервувати для нащадків.
Угу. Ось, до речі, про те, що вилучати із користування. Чи були такі прецеденти, коли землю забирали в користувача в зв'язку з тим, що він не так, як слід з нею поводився?
Однозначно, якщо взяти нормативну правову базу, яка зараз існує, Це і земельний кодекс, і інші законодавчі акти в частині контролю за використанням і охороною земель. Основною підставою для вилучення це є нераціональне використання, яке передбачено умовами договору оренди. Тобто за невиконання істотних умов договору оренди можливо вилучити земельну ділянку.
І повертаємося до інвентаризації, про яку ви вже почали говорити. Чи можете ви в цифрах сказати, які її результати? Тобто, скажімо, обстежено було стільки-то гектарів землі і стільки-то ви визнали такими, які використовувалися не як належить, або не до тієї категорії, до якої вони раніше були зараховані.
Так, я хотів би показати деякі цифри на прикладі Бобринецького району. В минулому році за рахунок сільських бюджетів, районного бюджету Бобринця, а також субвенцій з обласного бюджету було проведено інвентаризацію земель Бобринецького району. Виділено 918 тисяч на ці роботи. В результаті інвентаризації встановлено, що близько 1500 гектар землі, орних земель, додатково з'явилися в обробітку. Тобто це бувші пасовища, бувші сади, які вже фактично не існують. Крім того, було виявлено велику кількість самовільно зайнятих земельних ділянок. І за приблизними підрахунками землевпорядної служби, якщо ми візьмемо середній розмір орендної плати за гектар, у нас в області близько 600-700 гривень за гектар, то неважко порахувати економічну ефективність. Десь вона буде складати близько мільйона гривень по Бобринецькому району. Якщо взяти до уваги, що взагалі по Бобринецькому району в минулому році 9 мільйонів гривень надійшло від плати за землю, це орендна плата за землі державної власності, чи то земельний податок за землі, що перебувають у власності, то це становить додаткове надходження 11% в рік.
Угу. Віктор Олександрович, хто повинен дивитися за тим, аби землі використовувались правильно? Тобто це тільки ваша функція, чи органи місцевого самоврядування в першу чергу повинні знати, що відбувається у них на території?
Згідно чинного законодавства, якщо взяти, наприклад, Земельний кодекс, закон про місцеве самоврядування, закон про місцеві державні адміністрації, це функція цих органів, починаючи від місцевої влади, сільської ради, закінчуючи однозначно і головним управлінням Держземагентства, а також новоствореною Держсільгоспінспекцією. Всі ці функції чітко прописані, розмежовані між нашими органами.
І відповідальність в такому випадку на кому лежить, коли ви виявляєте от таку ситуацію, як назвали?
В першу чергу відповідальність лежить на тому, хто обробляє земельну ділянку, тому що він взяв в держави землю, користується нею, він повинен не тільки її використовувати на власний розсуд, а повинен узгоджувати це питання із контролюючими органами, чи він використовує відповідності до проекту еколого-економічного обґрунтування сівозмін цю ділянку, чи він використовує цю ділянку у межах визначених договором оренди, ну і тому подібне. І зараз В зв'язку із зміною компетенції у розпорядженні землею сільськогосподарського призначення державної власності, ми, головне управління Держземагентства, при наданні земельних ділянок в оренду керується обов'язковістю наявності у такої особи агрохімічного паспорту, в якому чітко прописано, зафіксовано якість ґрунтів на момент надання в оренду, а потім по закінченню договору оренди будемо перевіряти, чи покращилися показники ґрунтів, чи погіршилися. Якщо ж погіршилися, однозначно поновлювати договір оренди ми не будемо.
Угу.
А якщо покращилися, то будемо таких орендарів заохочувати продовжити.
Віктор Олександрович, і наостанок хочу поцікавитись у вас, які задачі ставите собі на найближчий період часу, тобто це продовжувати інвентаризацію, чи є ще якісь нагальні питання, які треба вирішити в короткі терміни?
Так, однозначно, є інші не менш важливі напрямки і питання. Зокрема, в області у нас прийнято дві такі ключові програми, які передбачають собою розвиток земельних відносин. Це програма «Центральний регіон 2015» і програма розвитку земельних відносин на 2007-2015 роки. Основними пунктами там передбачається, крім інвентаризації земель, це встановлення меж населених пунктів, а також грошова оцінка земель, в першу чергу земель населених пунктів. По встановленню меж населених пунктів ми провели певну роботу і очікується, що протягом жовтня-листопада, ну, можливо, в грудні, районними радами в області буде затверджено межі 123 населених пунктів. Таким чином, ми близько більш ніж половину показник збільшимо, більш ніж половину показник збільшимо. Стосовно грошової оцінки земель, базою для нарахування плати за землю є грошова оцінка. Тому однозначно грошова оцінка – це дуже важливий показник в нашій роботі. 100% земель населених пунктів первинно оцінено вже. Відповідно до чинного законодавства, раз на 7 років таку оцінку треба переглядати.
Переглядати.
І в нас залишилося в цьому році переглянути ще грошову оцінку по місту Світловодську, селище Власівка Світловодської міської ради, а також місту Знам'янка. Всі інші населені пункти у нас поновили грошову оцінку.
Дякую вам за розмову сьогодні. Нашим глядачам я хочу нагадати, що моїм співрозмовником був Віктор Петрікеєв, начальник головного управління Держземагентства в області. Такою була тема дня. Спасибі.